Всім привіт, слава Україні! Сьогодні 24 лютого 2003 року, річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І я вирішив почати вести цей блог. Я вже давно про це думав. Думав, думав, ну і нарешті придумав. Ну, потрібно ж колись починати. Так що, поїхали. Коротенька вставочка про те, чим ми тут будемо займатися. А займатися ми будемо крафтовими алкогольними напоями міцними в умовах однокімнатної квартири в місті. Так що буду старатись показувати свої думки, свої вміння, те, що я напрацював за декілька років. От, зразу скажу, що я роблю це тільки для себе, для власного вжитку, ніякої продажі не може бути, про продажу не може бути й мови, ну, <laughs> як мінімум тому, що мої можливості не дозволяють це робити, та і совість також. От, так що продажа може бути колись, коли в мене буде своя власна крафтова велика або не дуже велика винокурня, коли буде ліцензія і все до цього прилагаючеся, як то кажуть москальською. Ось, ну, годі балакати, поїхали. Сьогодні у нас буде доволі цікава тема, її можна назвати <laughs> початком нового сезону або фінальним завершенням минулого сезону. Сьогодні ми будемо займатися перегонкою хвостів, які у нас лишилися від минулих перегонок. Тут хвости з фруктових браг, зернових браг, навіть сухарних браг, плюс трошки оці плясі якісь там змивки, залишки, там промивки фільтрів, ну таке все сюди піде. От, так що, ну, хтось хвости виливає, хтось залишає, хтось, в кого є продвинуті апарати, пускає на ректифікацію, отримує 96% спирт і далі з ним працює. Ну, це, напевно, найкращий варіант, який може бути. Ну, але я сьогодні покажу вам свою практику. Так що подивимося. Ну, і спочатку, напевно, треба все це злити. Тут у нас близько, ну, самі бачите, літр, ну, десь близько 2,5, 2700 може буде. Все це зіллю в цю банку трьохлітрову і поміряємо відсоток спирту. Так, ну що. Запах страшенний. Доволі, кстати, та пляшка пахне гарно. Ну, так буває. Пахне хлібом. Так, ну ось все змішалося, трохи помішав ложкою. Такий в мене звичайний спиртометр для домашнього використання. Так, дивимося, що там видно, не видно. Не дуже чиста банка в мене. Ну, вибачайте. Ну, показує 30, навіть трохи менше, десь 28. Ну, це, звичайно, не точно, тому що суміш брудна. Але, ну, приблизно ми орієнтуємо, що спиртуозність, яка в нас є. О, до цього додам ще приблизно літр води. Так, тепер, як ми це будемо переганяти? Як я вже сказав, було б класно хвости переганяти на великому апараті з великою колоною, набитою спірально-призматичними насадками. От, але такої можливості в мене немає, апарату такого немає. Тому зараз ми поговоримо про апарат, трохи його покажу. І так, апарат. Апарат у нас Aquagradus Compact. Бак 14 літрів, нерозбірний холодильник з дефлегматором. От. Серед лінійки Aquagradus це самий простий апарат. От чому я казав, <laughs> що Якась комерційна продажа неможлива, тому що на цьому апараті дуже багато не зробиш і не заробиш. Ось, це його базовий стандартний вид, що ще дві насадки Панченкова до нього вставляються ось сюди. Це при другій перегонці спирту сирцю. Але ми сьогодні переганяємо хвости, тому в мене є доповнення. Доповнення в виді царги 40 см. В якості насадки будуть саморобні мідні кільця. Ну, кільця я сплющив їх на манер спірально-призматичної насадки. От так. Кільця саморобні, зроблені з старої газової колонки, що труба, яка була всередині на нагрівачі. Все максимально просто. Ну і от тут трошки, трошки копаної міді. Яка буде конструкція? Бак, царга з мідною насадкою, ще потрібно прокип'ятити трохи, тому що, бачите, вона зовсім майже втратила мідний блиск. Ну, зараз лимонкою за кадром почищу. Далі холодильник з двома насадками Панченкова. І це буде пряма перегонка. Переганяти будемо по температурі. Як закипить, будемо тримати одну і ту ж температуру і будемо регулювати тільки нагрівом. Все. Якось так. Так, що робимо? Збираємо, кип'ятимо насадки, збираємо апарат, заливаємо. Так, поставив кип'ятитись мідні кільця. Звичайна вода з-під крану, ложка лимонної кислоти. Довести до кипіння, прокип'ятити декілька хвилин. Дивіться, прямо на очах мідь світліше, приобретає свій нормальний колір. Це також копана мідь буде стояти в царзі і тримати кільця, щоб вони не випали. Умови, в яких ми працюємо. Кухня 2 на 3. От там в мене розводка. Тройник стоїть, вода йде на пральну машину, яка ось тут поряд. Холодна вода на газову колонку. І кран додатковий. Це йде на апарат. Холодильник в мене, як ви можете бачити, постійно під шлангами.
Так, мідяха наша кипить і стала красивою. Можна вимикати. Перед забивкою обов'язково потрібно сполоснути чистою водою, щоб кислота не пішла в наш перегон. Так, підготуємо царгу. Копаний кусок, щоб не випадало. Повертаємо. Ну і так доверху. Так, що маємо по факту, царга повністю забита міддю. Що нам дає мідь? Перегонка, звичайно, буде прямою, але все-таки мідь дасть нам трохи більшу теплопровідність. От, трошки, зовсім зовсім трошки, але тут будуть розділятися фракції по колоні. От, плюс трошки той же самий процес буде протікати в холодильнику, тут ще дві насадки будуть Панченкова. І це дасть нам можливість, загальна довжина холодильника з царгою дасть нам можливість тримати температуру постійну в верхній точці. Температура у нас буде приблизно 80 градусів, і при цій температурі у нас буде відбиратися в основному етиловий спирт. Так от. Так, ну що, збираємо всю конструкцію докупи. Заливаємо туди, як я вже казав, нашу байду, ще літр води і поїхали. Ну, як завжди, система проти чого-небудь нормального. Збираю верх. І що ми бачимо? Болтів 3, барашків 4. Десь прогуляний один болт. Ну нічого. Знайшов в запасах отакий, ніби підходить. Але, звичайно, в нього тут шляпка не зовсім така, як потрібна. Але нічого. Нам саме головне, барашком тут Його здавить усе. Прокладка силіконова, нічого не пропусте. Ось така у нас конструкція вийшла. Апарат в зборі. Герметичний. Як перевірити герметичність, дути сюди. Якщо ніде не спускає, не шипить, то все в порядку. Можна підпалювати. Так, два термометри стоять, один і другий. Температуру ми будемо контролювати по ось цій точці. Кот, ти опять тут? Конструкція виходить не дуже зручною в такому форматі, тому що, дивіться, ось 1,70 м мого зросту, і я, ну так, дотягуюсь, але в напряг. О, по поводу апарата. Як я сказав, харківська фірма Акваградус. Дуже мені подобаються їхні вироби. Я в подарунок купив такий апарат одному знайомому на 50 літрів, ну не такий стандарт. Там можна вже робити спирт до 93 градусів. От. Ну і я дуже-дуже задоволений цим апаратом. Він не пригорає. Я літом роблю фруктові браги. От. Ні разу в мене не було пригару. Ні, раз був, коли в мене <laughs> я переробляв старий рис, і він дуже пригорів. Ну, але рис є рис, що я хочу. От, а так, в цілому, ну, трошки тільки отут поржавіли барашки, але це, ну, іржа не самого апарату, я ж кажу, це від барашків неякісних. О, дивіться, я його знайшов. Бог знайшовся, он де він був. Ну, це чудово. Навіть мінус одна проблема. Так, от, ну що, тут все гріється, тут же температура 30, вона виросте дуже-дуже швидко. Ну, я думаю, минут хвилин 15. От, тому все-таки відберемо, напевно, ще мілілітрів 20-30, може 50 Перших капель окремо. Хоча ж пам'ятаєте, що тут це хвости. В баці хвости, тому голов тут не може бути в принципі. От. Але, ну, на всякий випадок. В общем, будемо дивитися по органолептиці. Кот! Що тут? Заходь! Проверка связи, да? <laughs> Без кота <laughs> діла не буде. Іди спать. Спать іди. Не? Ну, понятно. Давай, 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 не мешай. І так, народ, 76 градусів, температура росте. Я вже включив охолодження. Ще раз нагадаю, що у нас пряма перегонка, тобто тільки ми охолоджаємо тут на холодильнику. Це все у нас йде як одна велика царга. От, ну і спостерігаємо на верхній термометр. Скоро почне рости температура і почнеться відбір. О, царга стає теплою. Отак ще не дуже. А, дуже гаряче. О, ну пішло, я думаю. Ех, не дуже, не дуже зручно. Щас піде, дивіться. Щас, зараз буде 28. Що у нас тут? При 83 закипіло, так? Ну-ка, гаряче. О! Дивіться. 37, все, температура пішла. І у нас зараз піде відбір тут. Ну-ка, дивимось, дивимось, дивимось. 69, 73, 75. Ну що? О, дивіться. Пішла струєчка. Це дуже сильно. Перекручуємо. Якщо видно, що у нас тут. От так от по каплям ми будемо це відбирати. Так, тут у нас дивимося. Ну, хай відбереться мілілітрів та 20-40, зараз понюхаємо. От, дивіться.
Ну, от, 81,4 градуси. Ну, от 81, 4, 81,5. І будемо тримати цю температуру. Якщо впаде, це буде тільки добре. От. Тут температура буде постійно рости. Чому? Тому що буде википати спирт, залишатись тільки вода, а вода, як ми знаємо, кипить при 100. Чим менше спирту в воді, тим вища буде температура кипіння суміші. От так воно потихеньку капає. Чудово. Оп, ось так у нас іде процес. Потихеньку капає. Відібраю, ну, близько 40 мл старту. Запах приємний. Тут у нас температура поки що 85. Тут у нас температура 81,8 стабільна. От, ну, в таких умовах ми і будемо відбирати. І так, народ, процеси йдуть, потихеньку капає. Десь мілілітрів 400 накапало у нас. Дивимося, що у нас тут температура 80. Отак от. Ну, добре. Якраз вимкнулося тоді, коли потрібно. Температура у нас 88 градусів. На горі у нас температура, дивимося, 81,7. Тобто все працює. Я був трішечки прикрутив газульку. Ну, звичайно, капає так, зовсім-зовсім по чуть-чуть, але ми нікуди не спішимо. О, так що в цілому процеси йдуть. Зараз наступив дуже цікавий момент. Дивіться, температура у нас в баку 88,8. От. А зверху у нас температура 83. І тут майже нема відбору. А газ залишився таким. Що це значить? Що скоро буде потрібно вже завершувати процес. Чому? Тому що тут майже не залишилося етилового спирту. Що буде далі? Якщо підловити момент, відбір майже зовсім перестане йти. Потім різко підвищиться температура і відбір знову піде. Але то вже полетить вода і сивуха.
От. Тому зараз потрібно дуже-дуже уважно дивитися за всім цим ділом. Ну, можна трошки ще додати газку. От, дивіться, температура зараз піде, а вже 81, так? Тобто температура впала. Ну от, все це свідчить про те, що в принципі, відбір можна закінчувати. Ну, не знаю, яка ще тут, який процент, відсоток, вірніше, того спирту, але, ну, десь півлітри з 2,5 літрів хвостів, ну, десь воно так і є. Ну, подивимося трохи. Трохи ще послідкую за процесом, може трохи піддам газку. Температура вже, ну от, тримається 80-81. І тут вже майже-майже не капає. От, дивіться, такий відбір. Ну, ще подивимося за цим пару хвилин і будемо, напевно, вимикати. Так, дивіться, що у нас виходить. Я переніс відбір в іншу ємність. От, температура в баку у нас 90. А тут у нас температура 86,6. І відбір став більш інтенсивний. Це значить, що основна частина спирту вже в нас відібралась цю ємність, а тут пішли більш висококиплячі фракції вже. Більше води, ну і якісь домішки. Тому, думаю, на цьому відбір вже можна і завершувати. Так, ну що, народ, і фіналочка на сьогодні. Ось скільки у нас вийшло нашого перегону. Ну, десь 450, півлітра. Ну, непоганий результат. Тому давайте поміряємо міцність. От. На запах, звичайно, трохи відчувається, що це хвостики, але в цілому не так то й погано. Так, ну що, налили. Давайте подивимось.
Оп. Що у нас виходить? Завжди погано видно, де фокус? Ну давай. Щоб ви розуміли. 84. О, давайте ще раз. 90, 80, 2, 4, 6. Видно, я сподіваюсь. 84 нам показує спиртометр. Так, що нам покаже термометр? Термометр нам покаже. Термометр нам покаже 20 градусів. Так що ось такий от результат, народ. З хвостів, які в принципі могли вилити, викинути, ми отримали ще півлітри 84, ну, хай буде 82 градусного спирту. Так, народ. Щоб впевнитися в тому, що наша методика дійсно працює, довелося зробити невеличкий аналіз на рідинному хроматографі. Зверніть увагу, що хроматограф рідинний з діодно-матричним детектором, а не газовий. Ми не шукали якісь конкретні речовини, нас цікавить лише можливість побачити наявність домішок та інтенсивність піків на хроматограмах. От. Перша хроматограма – це чистий спирт. В ньому немає ніяких домішок, тому і піків ніяких на хроматограмі нема. Ну, тут все зрозуміло. Друга хроматограма – це основне тіло відбору. Піки присутні, але вони невеликі. Зверніть увагу на їх висоту і суму площин піків. Домішки в спирті є, але вони тут і повинні бути, бо ми ж отримали очищений спирт, а не ректифікат. От. І саме цікаве, це третя хроматограма. Це той зразок, який ми відібрали після основного тіла при підвищеній температурі. Дивіться, піки вищі, сума площ піків більша в 3 рази. Тобто це означає, що при рості температури відразу почали переганятися ті всі домішки, які залишалися в хвостах, і від яких ми старалися позбавитися. Так що можна зробити висновок, що така методика дійсно працює і нею можна користуватися. От, знову ловиться кіт. Без кота ніяк. Ну давай. Жирнець. От.
Тому я вважаю, що такий спосіб відпрацювання хвостів, вірніше, спрацювання хвостів дуже удачний. От, він працює. Я вже робив це декілька разів. Ну, скільки в мене апарат 4, бо, напевно, п'ятий сезон, от 4 рази я робив. Виробив таку методологію. От. Перші два рази я робив без царги, потім докупив царгу. Без царги десь було, ну, відсотків спирту десь 80, 78-80 він видавав. Ну, це було, звичайно, прям по каплях. Царга з міддю прям працює, мені це дуже-дуже подобається. Можливо, результат буде ще кращий, ну, по крайній мірі, в плані очистки, якщо поставити повністю мідну царгу. Але вона дорога. Хоча сенс, я думаю, в ній є. Так що апаратом я, знову ж таки, дуже задоволений. Кіт, що там? Ну, без кота ніяк. Кіт тут шарить. От, тому, народ, дякую за перегляд. Підписуйтеся, буду розвивати цю тему. Якщо кому цікаво, коментуйте, давайте якісь свої рекомендації. От, ну а в наступному відео поговоримо про розведення спирту водою, про очистку і, можливо, про настоювання на дубі і використання бочок. Все, народ, слава Україні! Дякую за перегляд ще раз. Ставте лайки, підписуйтеся. І все буде добре. Ура!